Україна, війна, Бог. Історії, коли він був поруч.
Від Пуерто-Рико до України. Ліз Поланко. Твоє слово є світильником для моїх ніг, світлом на моїй стежці. Псалом сто дев'ятнадцять, сто п'ять. Ліз Поланко – адвентистка, ораторка із Пуерто-Рико, яку Господь обрав для особливої місії – дарувати Біблії людям, чиє мирне життя зруйнувала війна. Жінка вірить у те, що її місія – допомогти українцям поширити Боже Слово в усьому світі. Адже як сталь гартується у вогні, так і віра зміцнюється під час випробувань. Для того, щоб поширення Біблії для українців стало можливим під час війни, Ліз пройшла нелегкий шлях. Спочатку потрібно було знайти когось, хто має зв'язок з Україною. Чимало часу зайняв пошук людей, які допомогли підготувати та здати книги в друк, а також збір коштів для оплати і логістичні програми для складання маршрутів. Завдяки проєкту Ліз Поланко Біблію отримало вже понад двадцять тисяч сімей. Проте на цьому жінка не зупинилася. Попри посилені обстріли, вона прибула до України разом зі своїми подругами Россі та Міртою, аби стати волонтерами та власноруч роздати людям ще тридцять тисяч біблій. Ліз, розкажіть, будь ласка, про ваші емоції, коли ви отримали повідомлення від незнайомця, у якому він розповів про свій сон. Він був переконаний, що ви повинні зробити щось для України. Як ви спочатку на це відреагували? Послухавши це повідомлення в аудіоформаті, не могла повірити почутому, адже раніше нічого подібного зі мною не відбувалося. Тим паче, мене ще жодного разу не просили діяти, покладаючись лише на сон. Тож перше, що спало на думку, це молитися про те, щоб Бог відкрив свій задум. Та я ніколи не думала, що можу зробити для українців щось більше, аніж помолитися за них та допомогти разом із благодійними організаціями медикаментами, їжею та одягом. Коли почав з'являтися план дій? Щоб зрозуміти, про що йдеться у сні незнайомця, повідомлення якого я отримала п'ятого березня, я прийняла рішення молитися та постити. Це тривало від дев'ятого до одинадцятого березня. В останній день посту я отримала відповідь на свої молитви. У думках я почула ясний Божий голос, який сказав мені, що я повинна реалізувати проєкт, котрий подарує українським біженцям, військовим та дітям Біблії.
Особливу увагу необхідно було приділити дитячим бібліям, адже у Святому Письмі сказано: «Хоча б мій батько і моя мати залишили мене, та Господь мене прийме». Псалом двадцять сім, десять. Крім того, важливо було відкривати Боже Слово українським солдатам, щоб вони дізналися: існує Господнє військо, яке значно сильніше, ніж земна армія. Кожна Біблія коштує орієнтовно від п'яти до семи доларів. Ви запланували роздати п'ятдесят тисяч книг, друк яких коштуватиме від двохсот п'ятдесяти тисяч доларів. Це велика сума, яку можна було б витратити на медикаменти, їжу чи іншу гуманітарну допомогу. Тож у багатьох людей виникає запитання, чому ці кошти необхідно витрачати зараз саме на друковані Біблії? Адже в наш час вони є у форматі додатків для гаджетів, і переважна більшість доступна абсолютно безплатно. Звичайно, для того, щоб полегшити цю роботу, достатньо завантажити додаток і мати Біблію в мобільному телефоні чи іншому гаджеті. Але Бог показав мені, що я повинна вести не мобільні додатки, а саме друковані Біблії, тому що це зовсім не те саме. Як, наприклад, коли ми спілкуємося з рідними через Skype чи Zoom, і коли ми зустрічаємося особисто та можемо обійняти одне одного. Так само і з Біблією. Якщо людина має її в телефоні, то перед нею ще безліч речей, які її відволікають. Коли ж вона тримає книгу в руках, то зосереджена на ній. Саме для цього Біблія і надрукована, щоб зосередити увагу людини на спілкуванні з Богом і щоб дати їй надію та спасіння. Багато волонтерів зараз працює в місцях, де населення потребує їжі, одягу та медикаментів. Вони розповідають, що люди не завжди охоче беруть Біблії, роблять це радше із ввічливості. Більшість із цих людей – вимушені переселенці, які втратили дім, сім'ю чи близьких. На вашу думку, чи є сенс дарувати літературу тим, хто вважає, що вона їм не потрібна? Цю ситуацію я можу порівняти з посівною, яку ми проводимо в нашій країні, на невеликому острові в Пуерто-Рико. Щороку ми сіємо різні рослини, і щороку на нас обрушується ураган, знищуючи всю нашу працю. Але це не означає, що ми повинні перестати сіяти. Ми не маємо впадати у відчай, а натомість сподіватися, що наші зусилля принесуть свої плоди. Ми ніколи не повинні втомлюватися сіяти Слово Боже. Так, буде багато людей, які ним знехтують, але будуть і ті, хто послухає та оцінить. Я це кажу, тому що ми отримали чимало позитивних відгуків та вдячних слів від людей, які прийняли від нас Біблії, зокрема від дітей та військових, які зараз наближають перемогу України. Тож навіть якщо люди не сприймають отримані Біблії як щось важливе безпосередньо в момент отримання, це не означає, що вони не оцінять такий подарунок потім.
З якими труднощами ви зіткнулися під час реалізації проєкту? Я ніколи не зосереджуюся на негативному досвіді, адже якби Ісус дивився лише на те, як його приймають, як на нього реагують і на весь негатив, який відбувається навколо нього, ми б ніколи не знали про Ісуса. Син Божий не концентрувався на негативі, він просто і далі виконував свою роботу. Проте під час цього служіння виникло три основних проблеми. Перша проблема – переконати людей, що Біблія є такою ж важливою допомогою українцям, як їжа та ліки. Сам Христос сказав: «Кожний, хто п'є цю воду, буде спраглий знову, а хто питиме воду, яку я йому дам, не матиме спраги повік, бо вода, яку я йому дам, стане в ньому джерелом води, що тече в життя вічне». Івана чотири, тринадцять, чотирнадцять. Друга проблема – довести всім, що таке незначне служіння пересічних віруючих, яке я очолила, може принести глобальний результат. Окрім того, я зовсім не спілкуюся українською і тоді навіть не знала нікого з України, щоб реалізувати цей проєкт. Також проблема полягала в тому, аби спонукати людей повірити. Усе, що ми робимо, не просто якісь сни та мрії, а справді воля Божа. Третя проблема – як познайомитися з людьми, які живуть в Україні, аби втілити проєкт у життя? Де можна закупити Біблії, як їх транспортувати, розділити та кому вручити? Та з Божою допомогою, крок за кроком я знаходила потрібних людей. Щоразу, коли Господь посилав мені потрібних людей, я розуміла – Біблії – це справді те, чого потребують українці. Бо українські служителі розповідали мені, що Слова Божого в Україні не вистачає, і вони молилися про цю потребу. Чи чули ви щось про Україну до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року? Перед повномасштабним вторгненням Росії в Україну я мало що про неї знала. Напевно, лише те, що ця країна колись була в складі Радянського Союзу. Я не знаю, чому Бог об'єднав прапори наших країн і моє серце з Україною. Бо коли зараз я чую щось пов'язане з вашою країною, з українцями, моє серце починає битися швидше. І для мене не важлива велика відстань між нами чи те, що я не розумію вашої мови. Для мене важливо відчувати та переживати, тому що українці тепер моя сім'я. Я навіть свій день народження святкуватиму в Україні, хоч, напевно, з людського погляду їхати сюди після посилених обстрілів просто нелогічно та небезпечно. Скажу більше, багато хто відмовляв мене від цієї поїздки. Навіть моя сім'я тепер каже, що я люблю Україну більше, ніж свою батьківщину.
Але я відчуваю, що більше потрібна зараз тут. А любов і полягає в тому, що ти можеш навіть піти на ризик заради того, що любиш. Тому мене нічого зараз не лякає. Я просто йду за Божим покликом, зважаючи на сон, який Господь послав абсолютно незнайомій людині, та виконуючи місію, яку він на мене поклав. Після всього, що побачили та дізналися, що б ви побажали українцям? Вістка, з якою я хочу звернутися до кожного українця. Для Бога немає нічого неможливого. Моя країна маленька, за своєю площею вона може поміститися в Україну декілька разів. Але коли Господь обирає один народ для того, щоб виконати свою місію, для нього немає нічого неможливого. Імовірно, світ зараз дивиться на цю війну людськими очима, бачить біль, страждання та руйнування. Але Бог бачить цю ситуацію крізь призму можливостей, які можна реалізувати через такі жахливі обставини. Через Україну Господь хоче запалити вогонь віри і надії в усій Європі. Я в цьому переконана. Тому ваша країна тепер має перевагу стати головним героєм для виконання Божого плану. Війну в Україні можна порівняти з тією ситуацією, у якій опинився Єлисей та Гехазій, коли сирійці наступали на Ізраїль. Гехазій бачив лише велике військо, що наступає, а Єлисей просив у Господа відкрити йому очі, аби той побачив військо Господнє. І він таки побачив, що всі гори були заповнені Божими колісницями. Тож, дорогі українці, пам'ятайте, ті, хто дивиться на ситуацію крізь призму волі Божої та намагається попри все виконувати його місію, завжди бачитимуть навколо себе його святе військо. Трагедія, яка спіткала Україну, це можливість спрямувати наш погляд до Господа. Багато хто запитує, чому той Бог, який діяв у біблійні часи, не діє та не являє себе так само зараз? Та Біблія каже нам, що Господь виявить свою силу під час кінця земної історії. Український народ підніме в цій боротьбі смолоскип віри для того, щоб Бог проявив себе як великий, той, хто є. Він зробить це через свою церкву та армію Божих людей, які нестимуть його світло.